Ти дивишся, як інші грають з ножами, перчами, мають скіни Dragon Lore та Вой. Тобі також хочеться, але ти не маєш ста тисяч, так? Тоді дивись мою підбірку кращі скіни до десяти гривень. А в кінці відоса буде розіграш. Йоу, здравім, ти на каналі FriendlyRostyk, і зараз я тобі покажу найдешевші скіни на головну зброю в Counter-Strike два. Почну з того, що це не так легко, як здавалось би. Тому що дуже дешевих скінів виявилося мало на головну зброю, таких як А К сорок сім. Тому зараз я покажу тільки ті, що реально можливо купити за такі гроші. А якщо ти маєш більше ніж сто гривень, тоді дочекайся наступного випуску в даній рубриці, де я покажу скіни до п'ятдесяти гривень. А зараз постав лайк, якщо тобі цікаво, та напиши щось в коментарях. Дякую. Розпочну я з улюбленого всіма Glock вісімнадцять. На нього я підібрав ось таке дальнє світло, яке можна купити якістю щойно з фабрики за шість вісімдесят гривень. Далі на черзі ю ес пі під назвою двадцять сім з колекції Галерея. Його можна взяти за вісім дев'яносто якістю з численними подряпинами. Ще одна важлива зброя для штурму Б — це Тек дев'ять. На нього я взяв скін повстанець з колекції Революція майже без подряпин за шість гривень. І як же без дігла? На нього я одягнув каліграфіті з численними подряпинами за сім п'ятдесят. Далі ем чотири а один та що з глушаком. На неї знайшов та вицепив за десять гривень скін «Помийте мене, будь ласка», якістю з численними подряпинами. Ще є М-ка без глушака. Ось для неї підібрав полімерний ріжок якістю майже без подряпин за шість тридцять. А якщо ти любиш снайпити, то на ес ес ге є ось такий скінчик Mainframe нуль нуль один якістю майже без подряпин за шість гривень. Ну а на цьому все. А вже в наступному ролику я покажу тобі скіни до п'ятдесяти гривень. Там вже будуть і АК, і АВП, тому став лайк, пиши коментар, який твій найулюбленіший скін в ка ес два. Ах да, розіграш! В своєму телеграм-каналі я розіграю цей сет серед підписників, але не думай, що на цьому все. Бо там я проводжу ще багато різних конкурсів і розіграшів, то чекаю на тебе в телеграм FriendlyRostyk. Дякую, чао!